Як розвиватиметься Чернігівське облтеплокомуненерго наступні десять років, почали обговорювати у міській раді. Вже розроблена ціла стратегічна програма. Згідно неї, тепловики планують провести реконструкцію деяких котелень, замінити старе обладнання і навіть побудувати нову котельню в районі Масанів.
Визначено місце будівництва цієї котельні, е, визначені кошти на будівництво котельні. Звичайно, вона побудується не за один рік, тому що це досить такий значний проєкт, але вона є доцільною.
В тому, що програма розвитку облтеплокомуненерго необхідна, переконані і в міській раді.
Це, в свою чергу, дасть модернізацію обладнання. Ви вже чули, що буде замінений ряд котлів, буде збудована нова котельня, планується збудувати в районі Масанів. Також це дасть перегляд, перегляд орендної плати, яка в сторону збільшення, тобто це надходження до бюджету.
Постачанням тепла та гарячої води в оселі чернігівців в обласному центрі займаються два підприємства – ТЕЦ та облтеплокомуненерго. ТЕЦ програму розвитку вже має, її вже навіть почали виконувати. Тепер черга облтеплокомуненерго. На сьогодні це підприємство обслуговує сімсот сорок три житлових будинки в місті. Це на двадцять відсотків більше, ніж обслуговує ТЕЦ.
В Чернігові ми експлуатуємо тридцять шість котелень, які є власністю місцевих, місцевого самоврядування, сто тридцять сім котлів, сто шістдесят чотири кілометри мереж у двотрубному вимірі, із яких майже сорок відсотків десь мереж вже експлуатуються більше двадцяти п'яти років. Стратегія підприємства – це підтримання обладнання орендованого, заміна його орендованого обладнання, заміна теплових мереж для надання якісного теплопостачання і гарячого водопостачання мешканцям міста Чернігова. Ми
На реалізацію програми розвитку облтеплокомуненерго необхідно близько ста сімнадцяти мільйонів гривень. Один з найбільш витратних проєктів програми розвитку – будівництво нової котельні на Масанах.